Зараз в ЄРМІЛОВЦентрі ми відкрили виставку спільно з Миколаївською школою фотографії «MYPH», спільно з Сергієм Мельниченко. Він один із ініціаторів цього проєкту, і насправді ідея цієї виставки з'явилася у нас три роки тому. Тоді Миколаївська школа лише починала працювати, ну тобто було там два роки роботи, але все одно я думаю, що для освітньої арт-інституції це початок. І Сергій приїжджав до нас на виставки, які ми робили, і на виставку Бориса Михайлова, і на виставку литовської фотографії, тобто він бував тут. І тоді якось під час певних перемов, розмов, ну, він запропонував зробити тут виставку випускників своєї школи. І ми почали планувати цей проєкт. Але потім ковід нам завадив зробити цю виставку. Ми її перенесли на двадцять другий рік і мали відкрити в травні двадцять другого року. Але відкрили через рік, трошки більше, ніж через рік, от зараз у двадцять третьому році. І я дуже рада, і насправді іноді буває таке, в, мені здається, в житті кожного куратора або галериста. Ти думаєш, ну все, актуальність проєкту пішла, вже це можна не робити, шкода, що не зробили свого часу, і от так сталося, ну вже не зробиш цей проєкт. То мені здається, що от саме для цього проєкту це дуже добре, що вона відбулася саме зараз, ця виставка, а не відбулася три роки тому. Бо за цей час Миколаївська школа зробила величезний крок уперед, і якість випускників цієї школи, які представлені, представлені саме на цій виставці, вона вражаюча. І деякі професіонали можуть сказати, що це вже суто суперякісні роботи, суперякісні проекти, над якими працювали учасники цієї виставки. Харків – це місто, де фотографія є не просто якимось одним з напрямків, напрямків мистецтва. Це місто, яке цінує фотографію, де є Харківська школа фотографії, відома вже у всьому світі, де є музей Харківської школи фотографії. Іноді мені там закидають, що, ну, звісно, у вас в Харкові всі народжуються вже з фотоапаратами. Але насправді так і є. Фотографія цікава харків'янам, це дійсно так. Що стосується, от, були сприйняті так в професійному ком'юніті, які мають, знаєте, свої певні думки з того, як має виглядати фотографія, які меседжі вона має транслювати, які техніки і таке інше. Тобто, насправді, це люди, які вже професійно аналізують ці проекти. Але я хочу зазначити ще, як впливає це на глядачів і які відгуки ми маємо від студентів, від просто глядачів, які приходять і знайомляться з цією виставкою. На, на сьогодні це досить різні аудиторії, тому що центр працює і для організації інших подій, які не мають відношення до сучасного мистецтва. Це якісь дискусії, якісь лекції, якісь концерти. Тобто аудиторія досить різна, але я що хочу сказати, що оцей наш спільно пережитий досвід війни, він зробив дуже важливу річ. Він зробив мову мистецтва сучасного доступною і зрозумілою. Звісно, на виставці є тексти, є пояснення, є коментарі, є загальний текст від куратора, є багато інформації, окрім безпосередньо фотопроєктів, яку ти можеш вивчити і скласти свою думку. Але все одно, ну, звісно, на цій виставці багато робіт, які про війну, про свій пережитий досвід, про пошук дому. Ну, тобто такі теми, які наразі всім митцям не байдужі, всі так чи інакше їх досліджують у своїй творчості, але от це не байдуже і глядачу. І він це бачить, і він все одно вже може стати на одну хвилю з автором значно швидше, ніж це було раніше. От я спостерігаю таке, і е, ну, є таке явище. Так що дуже багато людей, до речі, ходить на виставку, і це мене тішить, і зацікавленість не спадає. Виставки зараз тривають у нас півтора-два місяці, і все одно кожен день ми маємо багато відвідувачів, і це добре.